Всім привіт, друзі! З вами знову я, Влад. Сьогодні ми граємо в таку от ігручку. Ігроручку, я її удалив і знов почав. Так, що в нас тут таке? Куди заходимо? Сюди. Так, сюди. Чому в мене маркет закритий? А? Ну. Треба мені дещо доробити. Так, дивимося, дивимося, дивимося. Все, виходимо. Оркалеро, оркалеро, оркалала. Бомбді, бомбдіно, крокодило, крокодило. Бомбардіро, крокодило, крокодило. Бурбаолі, улі, волі, капібарело, кокосіні. Бомбомбіні, бомбомбіні, бомбігузіні. Бррр, патапім-пім, патапім-пім, патапім-пім. Тум-тум-тум-тум-тум-тум. О, що мені випаде? Корея. Лев. Е. Що за фігня? Підкажіть. А Амі даже моя каже, що за фігня? Да, Амі? Оркалеро, оркалеро, оркала-ла-ла. Три патро патралала. Лере лера тун тун сагурбонека. Да? Да, Мішка, питаю щось. Так. Ну, що будемо робити? Правильно. Все дивитися, що в нас тут в стоці. Буріто ганстеріто. Продаєм, продаєм, довго продаєм. Я поки Амі поглажу ще, продам все. Поки Амі поглажу, поки насиплю їй їсти, поки я включу поки автоматику. Ну, не хочу автоматику включати. Оркалеро, оркалеро, оркалала. Лері, лала, лала. Планета Сатурн. Ай! Так, пишемо Кристиану Роналду.